Привіт! Сьогодні розповім про те, як в Google Analytics 4 додавати конверсії. Чому це важливо саме зараз? Тому що з 1 липня 2023 року стара версія аналітики, до якої всі звикли, буде відключена. Якщо зі звітами більш-менш можна розібратися, то з конверсіями важкувато. Я виходжу з того, що ти вже встановив на сайті Google Analytics 4, а якщо ні, створюй та встановлюй. Зараз я покажу, де знайти код Google Аналітики, якщо ти вже встановив Google Analytics 4, але не додав її на сайт. Заходиш в адмін, далі Data Stream, далі у свій стрім свого сайту, далі вниз, натискаєш View Tag Instructions, Install Manually, ти можеш знайти код, який потрібно додати на сайт для того, щоб встановити на сайт Google Analytics 4. І для того, щоб повноцінно працювати з конверсіями в Google Analytics 4, потрібно встановити також Google Tag Manager. Ось таким чином його шукаємо. Ось так переходимо на сайт. В мене він вже є створений. Для того, щоб створити, натискаєте Create Account і далі тут заповнюєте будь-що в назву, вашу країну і далі назву контейнеру. І тут також обираєте веб. Тут буде ваш сайт. Далі натискаєте Створити і ви потрапляєте ось в таку адміністративну панель. Не лякайтеся, я розповім, все буде дуже просто і наглядно. Ну а зараз саме час підписатися на канал, якщо ви не підписані, та поставити вподобайку. Дякую. Тепер вже підходжу безпосередньо до теми відео, до налаштування конверсій для Google Analytics 4. Для прикладу я взяв доволі прості конверсії, які розмістив на своєму сайті. Це заповнення форми. Тут далі буде декілька форм. Ось одна, ось друга, ось третя. Вони всі працюють по-різному. Ми більш детальніше зупинимося на цьому, коли будемо розглядати конверсії з цих форм. Далі натискання на телефони, натискання на e-mail. Тобто, коли я натискаю, я дзвоню, якщо це відбувається з мобільного телефону. Також, якщо я сюди натискаю, то викликається безпосередньо програма пошти і можна створити e-mail. Перехід на будь-який сайт. В даному випадку я відслідковую перехід на Amazon.com. Тобто це для тих, хто хоче відслідковувати на своїх affiliate сайтах конверсії переходу, наприклад, на Amazon. І також натискання на кнопку.
По натисканню на кнопку я переходжу на головну сторінку. Ось таким чином це також буде в мене конверсія. Перейдемо до налаштування в Google Tag Manager. Для початку потрібно вмикнути змінні. По замовченню там ввімкнуто лише ось ці і, здається, все. Я вмикаю більшість, тобто відслідковую сторінки, відслідковую івенти, відслідковую кліки, відслідковую форми. Також, якщо ви хочете відслідковувати відео або, наприклад, скролінг на сайті, також можете поставити галочки і тут, і також раджу ще поставити галочки тут і тут. Тепер кілька слів про те, як працює Google Tag Manager. В ньому є такі поняття, як тригер та теги. Тригери – це те, будь-що, що відбулося на сайті. Це перегляд сторінки, натискання на кнопку, перегляд відео, заповнення форми, скролінг і так далі, і так далі. А тег – це що робити, коли те, що ми відслідковуємо, відбулося на сайті. І в даному випадку ми будемо всі події відправляти як події для Google Analytics 4 в нашу Google Analytics 4, що ми тільки що створили. Ось приклади таких умов. Тобто, якщо конкретна сторінка була показана користувачеві, відправ цю інформацію в Google Analytics 4. Якщо конкретна форма була заповнена, якщо був викликаний телефон на сайті, відправ про це інформацію в Google Analytics 4. Тепер я розгляну кожну конверсію окремо і налаштую її. Почну з простих конверсій: натискання на телефон або натискання на e-mail. Як ти бачиш, формат написання телефона різний, але головне, щоб телефон був вказаний правильно HTML тегом. Я це позначу. Так само e-mail, він має бути ось такий підсвічений, тобто бути як посилання. Якщо телефон вказаний як текст або e-mail вказаний як текст, то налаштувати таку конверсію немає змоги. Переходимо до Google Tag Manager і переходимо до тригерів. Потрібно зробити тригер, який би ловив натискання на телефон та натискання на e-mail. Натискаємо New, називаємо тригер, називаємо його e-mail. Після цього створюємо безпосередньо сам тригер.
Обираємо кліки, деякі кліки, далі click URL. Тепер потрібно вказати умову, за якою ми будемо дивитися на всі кліки, які відбуваються по URL на сайті, і які містять що? Mail to. Зберігаємо. Тепер для нього робимо тег. Також new, назва. Назву також можна писати українською. E-mail. Ми обираємо тригер, тобто це те, що ми ловимо, а це те, що нам далі робити з тим, що ми піймали. Нам потрібно відправити, що ця подія відбулася, відправити як подію в Google Analytics 4. Обираємо тут Manually, і нам потрібно ввести ID Google Аналітики, яку ми створили. Ось вона. Щоб знайти її, ми заходимо в адмінпанель, далі Data Streams і ось тут. Ось це вона. Додаємо. І Event Name – це назва події, яку ми будемо відслідковувати і бачити в Google Аналітики. Тут також можемо написати e-mail Google Аналітика 4 і зберігаємо. Все, ми налаштували e-mail, тепер швиденько я налаштую для телефона. Також даю назву, також відслідковую кліки по click URL, але трохи інакше. Я буду відслідковувати вже tel. І додаю тег і відправляємо в Google Аналітику. Зберігли. Також після того, як ви додали тригери, теги, потрібно зробити submit, тобто, щоб всі оновлення були застосовані. На перший час ви будете забувати про це, і воно може не працювати, тож перевіряйте. Коли ви робите submit, ось тут буде 0. Якщо тут є якась цифра, потрібно ще раз зробити submit, тоді всі оновлення, які ви зробили, вони застосуються. Тепер для того, щоб перевірити, що ми з вами зробили і чи працює наша конверсія, потрібно натиснути ось цю кнопку Preview.
Ось тут ми додаємо ось цей сайт, точніше сторінку, де ми будемо тестувати. Відкривається нова сторінка, на якої ви бачите от такий Tag Assistant. Це означає, що зараз відбувається тестування цієї сторінки. Ми йдемо вниз і тепер спробуємо, давайте так, ще ні. Ось дві наші конверсії, які ми налаштували: e-mail і телефон. Але це ще не конверсії, це просто події. І зараз ми їх будемо тестувати. Наприклад, спочатку натиснемо на телефон, на будь-який телефон. Ми натиснули. Тут у мене відкрилося щось, що хотіло подзвонити. І далі перевіряємо, чи відбулося. Так. Ось конверсія відбулася. Тобто, якщо text fired, це означає, що конверсія відбулася, що Google Tag Manager побачив її і відправив в аналітику. Тепер натиснемо на e-mail. Натискаємо. Відкривається e-mail, а ми перевіряємо так, подія відбулася. Тобто вона була ось тут, якщо пам'ятаєш, тепер вона тут. Це означає, що ці дві конверсії працюють вправно. Як ще можна перевірити, що ці конверсії зараз працюють? Для цього переходимо безпосередньо в Google Аналітику, натискаємо Reports і дивимось Real-Time Report. Далі опускаємося вниз, і тут є блок з подіями Events. І ось якраз дві наші події, які ми тільки що зробили. E-mail GA4, як ми називали, і Phone GA4. Ось вони, одна і друга. Ось така коротка перевірка може бути для вас. Тепер дуже швидко я покажу і налаштую конверсію для affiliate лінків. В даному випадку будемо ловити лінк на Amazon. Переходимо на Google Tag Manager і створюємо тригер. Принцип той же.
Так, спрацював. Таким чином можна ловити будь-які переходи з вашого сайту на зовнішні сайти. Тепер найцікавіше – форми та конверсії з форм. В першу чергу потрібно зрозуміти, як працює форма. Для цього просто заповніть її та подивіться, як і що відбувається, коли форма заповнена успішно. Чудово! Бачимо, що на зеленому бекграунді нам написали «Дякую, що написали, відповім якнайскоріше». Чудово. Тепер для того, щоб відслідкувати безпосередньо успішне заповнення цієї форми, дивимось код того, що з'явилося. Потрібно натиснути ось на це правою кнопкою і скопіювати Copy Selector. Далі йдемо в Google Tag Manager і робимо тригер. Цей тригер Form 1. Цей тригер буде дивитися на те, що відбувається на сторінці. Отут я обираю CSS Selector, вставляю той CSS Selector, який я щойно скопіював. І тут я або обираю один раз на сторінку, або можу обрати кожен раз, коли бачу це на сторінці. Нехай буде або так, або так. Зберігаю. Після цього я створюю тег. Тепер потрібно перевірити, що буде відбуватися. Знову я на цій сторінці, де є приклади, і знову ми тестуємо, але вже цю форму. Є. Я отримав успішне повідомлення. Тепер перевіряємо, чи спрацювала конверсія. Як бачимо, не спрацювала.
Тепер, що робити, коли конверсія не спрацювала? Для цього потрібно звертатися і аналізувати, що ловить безпосередньо Google Tag Manager. Дивіться в ліву колонку, ось що відбувається. Клік, клік, далі форма, далі клік, клік. Звертаю вашу увагу, я вже аналізував, що немає відправки форми. Тобто форма працює якось нестандартно, і Google Tag Manager не бачив взагалі, що йде відправка форми. Якщо б вона була, він би ось тут все показав. Далі також можна заглянути ось сюди. І тут також нічого не відбувається. Останній івент, який був, це клік. Ось він. Не відправка. Це був клік, скоріш за все, по кнопці. Але ми зараз не про це, ми зараз намагаємось ловити безпосередньо ось це повідомлення. Коли я готувався до цього відео, я, чесно кажучи, під цією формою дуже багато провів часу. Але так і не зміг ось цей надпис якимось чином зафіксувати через Google Tag Manager. Ну, тому що його просто тут немає. Його просто тут немає. І тому в мене з'явилася ідея розповісти вам, що дійсно таке буває. І це проблема технічна. Потрібно, щоб програміст або хтось знаючий передивився цю форму і зробив так, щоб вона працювала саме як форма. Що робити, щоб форма 100% працювала, причому будь-яка? Потрібно, щоб після форми відкривалася додаткова сторінка, так називаємо Thank you page, яку точно може зафіксувати Google Tag Manager. І зараз я покажу, як це відбувається. Це та сама форма, тільки в неї вже є Thank you page. І зараз, як ти бачиш, автоматично відкривається вікно. Воно має назву "Дякую", я потім покажу. Саме його можна вже ловити через Google Tag Manager. Пішли в настройки. Створюємо тригер, який буде ловити форму 3. Нам вже потрібно не Element Visibility, не кліки, а саме Page View. Ця сторінка має називатися Page URL. І далі ми ось так робимо. Є.
І ось сторінка, де ми знов тестуємо. Відкриваємо нашу форму і знову її заповнюємо. Я показую, що відкривається сторінка «Дякую». І тепер дивимось, що відбувається тут. Так, форма працює. І тепер ще один приклад конверсії з форми, на якому я покажу, як працює конверсії в Google Analytics 4. Також звичайна форма, заповнюємо, відправляємо. Відправляємо, отримуємо ось такий надпис. Ідемо знову сюди, знаходимо цей надпис, забираємо селектор і створюємо тригер за цим селектором. Тестуємо тепер конверсію з форми 2. І бачимо, що конверсія форм 2 знову-таки не спрацювала. Повертаємося до Google Tag Manager і бачимо, що форма 2 конверсія не спрацювала, але спрацювала якась інша конверсія. І зараз я поясню, в чому справа. Коли я дивлюсь ось на цей код, копіюю цей селектор, це я роблю по гайдах, яких дуже багато в Ютубі. І я так само намагався робити, але щось не виходить. Можливо, я щось не так зрозумів, або якісь форми не ті, або щось не те. Але я почав розбиратися і думати про те, як я можу ще піймати ці конверсії. Деякі з них я показав Трошки вище. А зараз я покажу, як я зробив такі і почав ловити конверсію з цієї форми 2. Звертаю вашу увагу на колонку зліва, де я вже бачу form submit. Тобто я бачу, що Google Tag Manager ловить і бачить, що щось відбувається з формою. Я переходжу сюди, в Data Layer, і дивлюсь, що саме він бачить. А тут ми бачимо цікаву штуку, що він бачить клас цієї форми. Ось він. Я його копіюю в буфер. Тепер йдемо в тригери. І ось ця робоча форма, про яку я говорив. Ми її, ну, давайте принаймні, як створюємо, да? Тобто я її там називаю якось. Далі я беру, що це form submission, тому що ось тут я її, ось вона, form submit, вона є, і я точно знаю, що Google Tag Manager її бачить. Значить, я обираю тут як form submission, ось я обрав. А далі я обираю клас. Мені здається, що тут можна було обрати і form клас, але чомусь у мене спрацювало, або я за умовченню залишив click клас, але нехай він працює. І ось ця та сама форма. Я зараз її витираю і вставляю ще раз. Вона та сама, яку я ось скопіював звідси. Все, я зберігаю. І тепер, наприклад, на Form 2 я можу іще додати ще один тригер. Так? Тобто я можу ось цю робочу форму додати. І правило в мене буде звучати так, що якщо відбудеться або ось цей івент, або ось цей, я маю відправити в Google Analytics 4 ось таку інформацію, що спрацювало щось. Або в цьому випадку, або в цьому. Зберігаємо, публікуємо і перевіряємо. Позитивна відповідь. І дивимося. Так і є. Form 2 працює, відправка контактів працює.
Таким чином, я хотів би вам сказати, що потрібно просто трошки більше вивчати конверсії для того, щоб успішно з ними працювати. В принципі, нічого складного в цьому немає. Якщо у вас є, або залишилось, або будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. Я з задоволенням, якщо я буду знати відповідь, звичайно, відповім, або направлю туди, хто знає відповідь, або де ви можете знайти цю відповідь. І наостанок у нас залишилася ще одна конверсія – це натискання на кнопку. Як я вже демонстрував, при натисканні на кнопку вона відправляє на головну сторінку. Добре, натискаємо на кнопку правою кнопкою миші, робимо Inspect і помічаємо, що в нас А-клас кнопки є ось такий. Копіюємо його і йдемо в Google Tag Manager. Тут створюємо новий тригер button click. Це буде також натискання. І тут click classes. Ще раз, тут клас і тут клас. Зберігаємо і робимо тег. Натискаємо на кнопку. Кнопка спрацювала. В принципі, з кнопкою, як бачите, дуже просто. Підставляємо клас кліку і все. І наостанок. Конверсії в Google Аналітиці з'являться через добу. З'являться вони ось тут в івентах. Бачите, в мене їх тут зараз немає. Є тільки відправка форми. Це я тестував форми вчора. Для того, щоб Google сприймав їх як конверсії, потрібно ось тут відмітити їх ось таким чином, що вони є конверсією. Тоді вони з'являться ось тут, відправка форми. І тоді їх можна буде у звітах дивитися безпосередньо ось тут.
Тобто зараз їх немає, тому що я тільки що зробив налаштування це, але вони є в мене ось тут в подіях. Тобто в мене відправка форми в подіях є. І через добу вона з'явиться ось тут в конверсії. Але якщо потрібно зараз подивитися, чи є події, то користуємося звітом Real Time. І тут всі події, які ми робили, вони ось всі є. На цьому все. Якщо залишилися питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо буде на то потреба, я зніму ще одне, і два, і три відео на цю тему. І хай вам щастить, і хай скоро буде перемога. Всіх обіймаю. Гарного дня!